Доброго дня, шановні панство та члени журі. Ми хочемо вам представити наш проект, який має назву «Чисте місто в житті нового покоління». Над цим проектом робили такі люди, як Чабарай Ігор Олександрович, тобто я, та моя колега.
Тимофієва Яніна.
Ми здобувачі освіти другого курсу Кропивницького вищого професійного училища.
Наші наукові керівники Сільвейструк Надія Анатоліївна, викладач хімії, та Гамлій Дмитро Сергійович, викладач географії.
Чисто не там, де прибирають, а там, де нема сміття. Проблема утилізації твердих побутових відходів актуальна практично для всіх населених пунктів України.
В ході проекту розкривається тема боротьби із забрудненням довкілля побутовими відходами та очікується формування в здобувачів освіти та мешканців Кіровоградщини свідомого ставлення до викидання сміття. Основною ідеєю залишається думка про вмілу і раціональну утилізацію відходів та їх переробку. Тому для нас є актуальним питанням жити, розвиватися та планувати своє майбутнє в екологічно чистому середовищі.
Місце е, чисте місто в житті нового покоління. Об'єкт дослідження. Стан забруднення міста Кропивницького.
Мета – проаналізувати екологічну ситуацію нашого рідного міста стосовно твердих побутових відходів, розробити заходи, що призведуть до підвищення рівня екологічної безпеки регіону. Предмет дослідження – тверді побутові відходи в місті Кропивницький.
О, завдання. Зібрати та проаналізувати інформацію про тверді побутові відходи. Е, Проаналізувати ситуацію забруднення кіровоградськими побутовими відходами. Дослідити особливості державного регулювання екологічної ситуації в Україні та Кіровоградській області.
Провести соціальне опитування, наочну агітацію жителів міста стосовно стану забруднення побутовими відходами, створити агітаційні плакати, буклети, постери, вивчити способи переробки сміття та можливості впровадження їх у рідному місті, розробити рекомендації щодо покращення екологічної ситуації в місті.
Опис діяльності. Строки проведення дослідження: листопад минулого року та лютий теперішнього року. Ми зробили опитування та анкетування людей. Впровадження у практичну діяльність людини. Методи дослідження були застосовані як спостереження, порівняння, опис, аналіз, системний підхід, метод дедукції і метод індукції.
Отже, Яна, що ж таке тверді побутові відходи?
Це відходи, які утворюються в процесі життєдіяльності людини і накопичуються у житлових будинках, громадських навчальних, лікувальних, торговельних та інших закладах. Це харчові відходи, предмети домашнього вжитку, сміття, опале листя, макулатура, скло, метал. І вони не мають подальшого використання за місцем їх утворення.
Відходи поділяються на такі компоненти, як папір, картон, харчові відходи, дерево, метал, скло, шкіра, гума, каміння та інші фракції, що не класифікуються.
Нині у світі існує кілька варіантів утилізації твердих відходів. Найпростіший з них – відбирання із загальної купи сміття і окреме сортування. Інший спосіб – спалювання непотребу та сміттєпереробному заводі, у результаті чого виробляється електроенергія. Ще можливе компостування та повторне використання захоронення.
Для того, щоб розпочати роботу над проектом, спочатку було е, здійснено та проаналізовано інформацію про побутові відходи, е, проаналізовано ситуацію забруднення міста Кропивницького побутовими відходами.
Також ми створили інтерактивну карту за допомогою Google Maps, мережа пластикових сміттєзвалищ, контейнерів, ТОВ «Екостайл» в місті Кропивницький. Ось ви бачите карту, на якій можна легко натиснути кудись і побачити, де знаходяться контейнери. Ось, наприклад, вулиця Кільцева, тридцять два. Також ми створили інтерактивну Google карту мережі несанкціонованих сміттєзвалищ в місті Кропивницький. Ось, вона майже така ж сама, як і мережі Екостайла, але тут вже сміттєзвалища несанкціоновані, які не дуже корисні для природи. Ось, наприклад, Промисловий проспект, вулиця Ярошенка. Це не дуже приємно.
Працюємо. Оформлено фотовиставу, фотовиставку досліджених матеріалів. Створено Google карти, які ми вам тільки що показали. Проведено соціальне опитування між людьми. Проведено ряд екологічних акцій у стінах училища. Також створено буклети екологічного змісту для просвіти та пропаганди екологічних е, знань населення Кіровоградщини. Також ми написали листа до адміністрації Кропивницької міської ради. Е, родзинкою екологічних е, показ мод
Ми провели соціальне опитування здобувачів освіти, училища та жителів міста в кількості двохсот тридцяти одної особи. Наше опитування мало назву «Проблеми переробки відходів міста Кропивницький». шістдесят відсотків жителів міста Кропивницький відповіли, що проблемі переробки сміття в нашому місті приділяється мало уваги, що сміттєзвалища шкідливі для здоров'я людей. п'ять відсотків людей написали, що їх родини просто викидають відходи на смітник. десять відсотків опитаного населення не має уявлення, як можна переробляти відходи. Також десять осіб, відсотків осіб відмітили, що треба проводити суботники. п'ять відсотків людей вважають, що треба проводити протести. один відсоток людей вважає, що сміття ніяк не шкодить здоров'ю людини. Та дев'ять відсотків людей вважають, що для цього необхідно залучати адміністративні органи, накладати великі штрафи за недотримання санітарних норм.
Ось результати анкетування на діаграмі. Соціальне опитування. Тут ви можете побачити, як іде сам процес опитування людей, які проходили мимо, або ж людей, які навчаються в наших стінах училища. Анкета з проблемами переробки відходів. Тут є питання, ну, про сміття.
Також в стінах нашого закладу було проведено такі екологічні акції, як «Кришечку збери, З С У допоможи», «Очисти країну, утилізуй батарейку», «Папір збираємо, місто очищаємо».
На цих фото ви можете побачити, як учні збирають кришечки, батарейки та папір на переробку,
Також ми створили буклети екологічного змісту для просвіти та пропаганди екологічних знань населення Кіровоградщини. Тут ви можете побачити декілька з них на цьому слайді.
які робили самі учні. Ми написали листа міському голові Андрію Райковичу для підтримки стабільної екологічної ситуації в місті Кропивницькому. Пропонуємо ряд заходів для боротьби з побутовими відходами.
Наприклад, проаналізувати можливість побудови сміттєпереробного заводу, запропонувати заходи економічного стимулювання для роздільного збирання всіх побутових відходів.
Екологічний показ моди. Це е, перша моя, не моя, <laughs> колега, яка вдягнена в сукню, яка зроблена з
Залишків
маскувальної сітки.
сітки та дуже гарної тканини.
Е, так. Е, друга
Модель в неї е, також дуже гарний е, наряд.
модель
Е, її верх складається із сітки, а низ із твердого паперу.
твердого паперу.
<laughs> Наступна модель — це мій колега, в нього накидка із сітки та поліетиленовий костюм. А також в нас є модель, в якої костюм зроблений із паперу, газет та твердого картону. В неї, до речі, є дуже гарний головний убір. Також ще одна модель, в неї весільна сукня, зроблена із залишків крафтового паперу.
Отже, результати дослідження.
Порушили питання екологічного змісту, проаналізували проблему забруднення навколишнього середовища побутовими відходами та визначили основні шляхи її розв'язання.
Розширили та поглибили знання про екологічну ситуацію в рідному місті.
Створили екологічний показ моди, тобто колекцію одягу, використовуючи матеріали побутових відходів, матеріали вторинного використання.
Створили буклети та роздали їх не, не лише учням вищого професійного училища, а й людям, на які проходили повз.
Розробили Google карти мережа пластикових контейнерів «Екостайл» в місті Кропивницький та мережа несанкціонованих сміттєзвалищ в місті Кропивницькому.
Ми надіслали листа до адміністрації Кропивницької міської ради. Висновки. Відходи беруть нас за горло. Бруд – пряма дорога до вимирання.
Тільки впровадження замкнутого циклу переробки побутових відходів дозволить вирішити цю проблему. Потрібно розробити комплексну програму ліквідації відходів. Для всіх нас дуже важливо усвідомити, як це усвідомили мешканці і розвинених країн, наскільки сміттєвий вал небезпечний для міста. Цю проблему можна легко подолати, зробивши невелике зусилля над собою.
Дякуємо за увагу!
Екологія Кропивницького для нас є дуже актуальною.
Мирного неба!
Та перемоги!